Млин, будинки з освітленням та міст через озеро. Двоє сусідів перетворили черкаський двір на казкову галявину. Усе наповнення майстрували лише власноруч. Секрети черкаських майстрів-аматорів знає Ірина Малюкова.
Облаштування цього двору почалося із цього парканчика. Його один із місцевих мешканців поставив чи не власноруч. Опісля до декорування подвір'я залучилися й інші. Спочатку взялися розчищати клумбу.
Смотрелись они не очень, тем более было много комаров, было неприятно даже выйти на балкон. В этом году, где-то это все зимой началось, решили мы просто изначально посеять траву, чтобы сделать как-то красивый газончик, аккуратный.
За галявину взялися ось ці двоє сусідів. Посівом трави не обмежились.
Я начал там кроликами там что-то мастерить. Увидел сосед, предложил сделать, э, сначала мельницу сделать, потом уже дальше начали делать все остальное.
Сусіди від такого хендмейд-декору в захваті, особливо старожили.
Зелененька, той, ну, травичка, і це все споминається, як воно було, млин і цей. А батько в мене в млині робив. <laughs>
Творчество, оно всегда должно поощряться. Люди не должны сидеть просто так на лавочках, как говорится, а должны творить, создавать красиво. Самое главное, чтобы никто не ломал.
Молодше ж покоління вже перетворило казкову галявину на селфі-майданчик. Відтак авторам домашнього проекту потрібно вносити корективи в дизайн.
Естественно, газон уже потерял первоначальную свою красоту, поэтому планируем еще засыпать или из отсева, или из гальки дорожки до мостика и к домикам, к мельнице. Возможно, покрасить их еще в белый цвет.
До всього міні-будинки планують електризувати без електрики.
Думали просто сделать здесь такой маленький дымоходик такой и поставить эти лампочки. То есть, когда будет темнеть, в доме будет засве- включаться свет.
Та обмежуватися цим не будуть. Господарським оком уже зазирають і на сусідню галявину. Більше того, кажуть, готові допомагати й іншим охочим прикрасити свої двори. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.